Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Ця фраза з «Маленького принца» відома чи не усім з дитинства. Найчастіше її використовують відносно домашніх улюбленців. Утім, їхні власники часто густо забувають про відповідальність перед суспільством. Без повідка, без намордника і на дитячому майданчику. Звичайнісінька картина вигулу собак у місті Хмельницькому.
Багато людей телефонують на лінію 102 та патрульні самостійно помічають порушення цих правил. Я можу сказати, що вже є більше 200 епізодів, де власники собак порушили ці правила. Тобто вони були або без повідка, або без намордника собаки, який потрібен був намордник, або вони були на підпитку, тобто люди вигулювали собак на підпитку. Також були випадки, коли діти вигулювали собак бійцівських порід. Тільки два випадки було зафіксовано документально, тобто люди понесуть від адміністративну відповідальність.
Вигулювати свого собаку, кажуть поліцейські, можна там, де це не заборонено.
Заборонено вигулювати в парках, скверах, дитячих майданчиках, біля закладів охорони здоров'я та інших державних установ. Тобто заборонено вигулювати там, де є велике скупчення дітей, сам перш за все.
Екскременти за своїми тваринами власники мають прибирати, будь-якого собаку тримати на повідку, а небезпечних на короткому до метра 20 та у наморднику. Як ні, нестимуть відповідальність.
154 стаття КУпАПу передбачає відповідальність від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів, тобто це від 17 до 51 гривні. Це є мало, але це є все ж таки принципово. Людина повинна розуміти, що є відповідальність за дані правопорушення. Другий раз це частина друга, або якщо є якісь пошкодження, там відповідальність від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Це 51-85 гривень. Третього разу немає, але в другій частині є такий підпункт, де собака може бути конфіскована. Тобто суд може вирішити забрати собаку, якщо вона спричиняє велику шкоду.
Детальніше про всі правила утримання та вигулу домашніх тварин дивіться вже у підсумках тижня. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.